Яку помилку роблять більшість батьків на дитячому святі з аніматорами? Розповідаю. Тільки спочатку підпишіться на нашу сторінку. У нас тут іще багато цікавинок про дитячі свята. Так от, ця помилка – віддати малечі на початку свята ковпачки і дудочки. Напевно, з дудочками простіше. Просто уявіть, що одразу п'ять чи десять дітей дудітимуть в них в той час, коли ти хочеш розповісти їм найкрутішу легенду або влаштувати змагання. Це нереально. Бо все, що хочеться робити дитині, отримавши в руки дудочку, це дудіти. А от ковпачки без голосу. Але вони заважають дітям брати участь у змаганнях, танцювати, повзати і взагалі активно рухатися. Потім падають з голови, діти їх весь час поправляють, рвуться резиночки, і ця штукенція перетворюється просто у шматок картонки. Тому залишайте ковпачки і дудочки на кінець свята. Тоді і фото будуть яскравіші, і нерви спокійніші.